Вітаю всіх! І так, давайте подивимось. От тільки що в новинах вилізло, за рахунок тривог побачила, хочуть максимально втримувати Покровський Мирноград. Для чого це? Я не беру військову колоду. Тут більше політичні моменти. Політичною колодою. Що дасть Україні максимальне втримання Покровську Мирнограду? Що дасть Україні максимальне втримання Покровську і Мирнограду? Що нам дасть? Ви знаєте, це бляха-муха для нас розтягнути час суто. І надія на якийсь результат. Кінцевий результат який? Пауза. Розуміли? Кінцевий результат — вийти на цю зупинку ціною. Тобто, тепер пояснюю. У мене були розклади. Війна закінчиться там, де почалась. Вибачте, я сказала, моя була думка, що це Донецька область. Хтось сказав Крим, хтось сказав Київ, Майдан. Ми там вели дискусію. Тепер дивіться, все-таки Донеччина. Жертву приносять її заради чогось, заради оцієї зупинки. Зрозуміли? Ось він, удар в цю точку йде. Удар в цю точку. Максимально утримувати. Ну, тепер, що мене цікавить. Розуміли, що вони туди будуть відтягувати максимально сили ворога. Нюанс. Бачите, який? Максимально втримати. Добре, я беру цією колодою продовжую. Наші втримають. П'ятірка мечів. Ні. Не втримають. Не втримають. До кінця листопада буде окуповано. Буде. Тут мені йде буде. Наша влада чомусь це знає. А після цього почнуться перемовини щодо зупинки стопу колесо долі. Ось вам знак. Зрозуміло, я вам сказала про це. Угу. Про це мова. Ось після цього втрати цього почнуться дев'ятка жезлів. Ось вам. Зрозуміли? Час. Ми виграємо час для чогось. Ну, для якихось рішень. Тобто виснажити ворога, примусити таким чином.
Це я, і це я так розумію. Україна хоче виграти собі час за рахунок життів людей, хто там поляже, за рахунок всього, все одно ми жертва ситуації, і хоч якось зробити оцю паузу, щоб вивести ворога на цю зупинку, без якої ми не можемо. Все. За рахунок Покровського і Мирнограду. Тепер зроблю ще одне відео.